Нарешті дочекалися півфіналу Чемпіонату світу з футболу? У нас на зв'язку Артем Франков, який має своє розуміння того, чим сьогодні може закінчитися протистояння збірних команд Німеччини та господарів цього мундіалю збірної Бразилії. Артеме, добрий вечір. Отже, ну на вашу думку, чи буде цей масштабний бій, чи все буде значно простіше? Понимаете, когда матч имеет титул, типа Бразилия-Германия, ничего простого быть не может. Этот матч обречен уже будет в истории запечатлен. А, тем более, если он не товарищеский, официальный. То есть вот есть такое понятие, титул матча играют великие сборные, у которых на двоих, собственно, 8 чемпионских титулов и вполне, возможно, появится еще какой-то. А, поэтому... Насіться к тому передовому событню не получится в будь-якому Це не фізкультура, це, господа професіональний спорт та великає шоу а відсутність Неймара ким може бути компенсована для збірної команди Бразилії. Ну і як ви думаєте, нападник Фред? Я одним пам'ятаю, він хоча буде гол забив на цьому чемпіонаті. Наскільки він може бути загрозою для Нойера і взагалі захисту збірної команди Німеччини? фред будет угрозой в любом случае, потому что Луис Иликаскала, главный тренер сборной Бразилии, он давно сделал куш, который если уж сделан этот на кого-то ставку, то он так это ставки будет придерживаться от и до. А поэтому максимум он может заней турнированных, но скорее всего не будет менять ни состав, ни концепцию игры. Все ж таки, кто, на вашу думку, гратиме першим номером и что може бути визначальним в цьому матчі? Вы знаете, в Бразилии масса футболистов, которые вполне способны подхватить а, знамя, выпавшее из рук Неймара. Так уже сложилось дать действительно, что вот чисто для публики Неймар это звезда номер один сборной Бразилии и так далее. Но это работа на мой взгляд рекламы на самом деле. Все, все далеко не так. Все далеко не так. Господи, я навіть в Фермендіні не так давно, в цілій може бути ігроком номер один. Більше того, я считаю, что він зіграв вдаючу роль абсолютно в предыдущих матчах, коли ламав, просто фізично ламав лідерів-соперників. Ну що ж, сподіваюсь, що цей матч не змусить нас скучати, відходити від телевізора. Ну і сподіваюсь, знову ж таки, що все вирішиться саме в матчі, а не буде лотереї, пенальті, тому що ну, хотівось, щоб фінал все ж таки вийшов сильніший. Як вважаєте, пане Артеме? Да, согласен, что серия 11-метровых это не лучший способ решения всех споров, тем более, что, ну, к сожалению, ничего лучшего никто не придумал а, до сих пор. А, мы в любом случае не переплюнем а, те времена, когда в 90-м году два полуфинала заканчивались серии пенальти. А, кстати, пенальти слово неправильно здесь употреблять, нужно говорить именно 11 метров потому что пенальти это штраф, а когда проводят после матча серию, никто никого ни за что не наказывает. Давайте, мы сегодня с вами говорили много о сборной Бразилии, но мы с вами все-таки европейцы, поэтому давайте как следует поговорим сборной Германии сегодня. Мне кажется, что Бразилия, ну это немного не романтическая Бразилия, это расчетливая достаточно команда, которая имеет отношение не только к своей родине, сколько к Европе. Футболістам, який грають в Європі, получають він в Європі і грають совершенно європейський футбол в настоящее время. границы між національними школами стюарти последній такої была була Колумбія. Дякую вам дуже, пане Артем. Нагадається. Був Артем Франков, головний редактор журналу Футбол. Ну його прогноз на матч бразилії – Це перший півфінал чемпіонату світу. Завтра ще зіграють збірні команди Нідерландів та Аргентини.